Цвіте.
То це він в них почти не ходив в цій рубашці.
Почти не ходи, да, да, да.
Рубашка і світер, а нові, да.
О, да, да, да.
Ще нові вообще.
О, да, а це скати.
А де це ти їх взяла?
Кого?
Рубашку цієї світер.
Постирала, сину.
А.
А це синю, то, то дві таких було, дві, дві не, з Ніколаєва тітка привезла, як голосували за Януковича.
Ага.
Да, то, то він написав Янукович, наш президент.
Це ви роздавали ці світера, як тоді голосували.
Роздавали, роздавали. Та й вона була привезла, да, да, тітка, це така пам'ятка.
З Ніколаєва.
Ось, це февралі, да, да, да.
А, я думаю, де це цей світер взявся.
Це дві, дві синіх вона привезла, коротенька, що ще папа зараз ходить, синенька.
Ага.
Дві сині, біла, біленька і, і дві цих грубих.
Угу.
Це вона була, і, да, і ще й е, дощовики теж було написано Янукович наш президент.
Да, я помню. Ж президент.
Да, да, да. І йшла, та й думаю, ні, я якось приходжу, а вона мордою відкрила двері, двері, і в хаті настяла, насрала, бібки накидала, і вже газети їсть.
А мать ті з цією козою. <laughs> З цією козою.
Боже, газети їсти.
Порядки наводи кругом.
Да, да. А це бачиш, Шурка ото була, як на іменину відкрила, пішла рвати, що то собі щавель чи, чи той. Ну так, квасець рвати і, і петрушку, що, а вона ще обірвала, ще більше поїла. То таке мені робила, що маліну з'їла. Бо, мама, таке мені робила, що двину сину. Цей рік, це ти вторік рвав яблука, чи позавторік.
Які яблука?
На, на яблуня. Оце його нема нічого.
Да, та ні, є трошки.
Є. Я думаю, що облітали.
Щось там. Треба подивитися.
Немає що, дуже жара, соку немає з чого влаги тягнути.
Ну да.
Ну, то облітав. Да. Та й бідно йду, таку не бачу, навколо все.